Ліплення на дотик – це проєкт, у якому виготовляють скульптури з глини у темряві. Пане Дмитро, мистецтво доступне для вас? Що сподобалося на майстер-класі? Як це ліпити на дотик?
Дивіться, ще коли в школі я вчився, то кожна дитина в школі завжди ліпила щось з пластилину, там, і, або ще щось там. Але, розумієте, ніхто ніколи не розповідав правильну техніку, як ліпити. Тому насамперед було дуже цікаво е, познайомитись з технікою, як ліпити. Це було перше, що для мене було цікаво і для мене було незвичним. Ну, а друге, розумієте, коли є рядом скульптор, людина, яка вміє надихати, то вже відчуваєш, що якщо вже не просто вже що якусь фігуру або щось ліпиш, а вже намагаєшся якось вже і, і якусь душу вкласти в то, що ти ліпиш. Бо якби, ну, вже цікавий такий інтерес, вже інший, інший підхід до того, що ти виліплюєш.
Іва сказала, що це такий проєкт, де і ви можете допомогти так, людям, які хочуть зрозуміти, як, наприклад, відчуває простір, відчуває світ незряча людина або людина з порушенням зору.
Ну,
Як ви допомагали тим, хто прийшов на майстер-клас?
ну, по-перше, тим, що я людина, <laughs> яка не потрібно для мене світло вимикати. Мені було б однаково, чи є світло, чи нема світла. Це перше. А по-друге, все ж таки, розумієте, якби руки – це основний інструмент для незрячого. Тому, ну, то, що людина бачить очима, дивиться, то я це дивлюсь через руки. Тому якби вже, вже сам факт, що я через руки щось виліплюю, це для людини вже є якийсь такий зразок.
Пане Дмитро, ви дуже активно на своїх, на своїй сторінці у Фейсбуці ділилися враженнями і досить емоційно насправді все це виглядало. В нас, на жаль, ми вже маємо завершувати наш ефір, але от наостанок сьогодні гості сказали, що сьогодні відбудеться майстер-клас, так? Чи плануєте ви його відвідати? І взагалі, наскільки такі от мистецькі проекти, вони допомагають зробити інклюзивними творчість та мистецтво?
Розумієте, насамперед, якщо подивитися, якусь скульптуру оглянути, її можна просто пальцями провести, там, подивитися, який ніс, які брови, там, які очі, яке чоло там, і все. А може подивитися так, що можна зрозуміти, на, на, наприклад, там, чи посміхається, чи якийсь серйозний вигляд у цієї скульптури. І якщо більш глибше дивитися і навчитися дивитися глибше, то вже якби це великий плюс для того, щоб зрозуміти людину, яка цю скульптуру створила. А що стосується, чи буду відвідувати я цей майстер-клас, чесно кажучи, ще не знаю, бо трохи багато планів, тому я думаю, що ми поза ефіром вирішимо це питання.